Напередодні волинські рятувальники відкачали понад 400 кубометрів води з домогосподарств у Любешівській та Любомльській громадах. Рятувальники працювали, зокрема, у селі Ветли, де відпомпували 350 кубометрів води в трьох домогосподарствах місцевих мешканців. Найбільше підтоплень нині фіксують у Камінь-Каширському районі – це 4 тисячі гектарів, та на території Ковельського району 3 тисячі гектарів. Щоб вийти з цієї ситуації, насосні станції працюють безперервно.
Площа підтоплень збільшилася після суботнього і недільного випадання опадів на території Волині. На сьогодні паводок цей в такому, ну, скажімо, зафіксованому вигляді. Майже ситуація не змінюється, от, але вона стабільна. Для урожаю воно не так воно загрозливо. Єдине, що можуть сроки трошки бути перенесені, і то в північних районах. Це не є критично, але людям дуже багато є неприємностей. Є затоплені зараз на сьогодні підвальні приміщення, підтоплюються будівлі, підтоплюються господарські, навіть до будинків підходить вода. Але це талодощові води, це не річкові води, а талодощові. От і питання в тому, що немає водовідведення швидкого.